Всім доброго дня! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Ось чергове постачання приїхало до нас. Зараз почнемо його вивантажувати та подивимось на моделі, які ми отримаємо. Відкрили ми фуру. Бачимо, що з краю тут стоять ґрунтофрези. Тут має прийти дев'ять одиниць техніки, і маленької, і великої, і з кабінами. Хлопці на поготові, вже чекають, скажімо так, старту. Перший тракторець це у нас Янмар К Е три, трьохциліндровий двигун на тринадцять кінських сил. Бачимо, механічна коробка передач. Напрацювання триста сорок мотогодин. Двохточкова навіска, боковий гідроциліндр, резина японська в дуже доброму стані. Слідуючий трактор, також Янмар ер ес двадцять чотири. Бачимо, що ця модель вже з трьохточковою навіскою. Також є боковий гідроциліндр. Резина Bridgestone в гарному стані. Гідропідсилювач керма. Напрацювання у нас шістсот шістдесят дві мотогодини. Механічна коробка, управління навісним обладнанням та в комплекті з ґрунтофрезою. Далі у нас пішла Кубота. Це у нас Кубота бі один п'ятнадцять на механічній коробці передач. Бачимо дуже гарний візуальний стан. Резина японська, також в чудовому стані. Двохточкова навіска, боковий гідроциліндр є в наявності, управління циліндром, напрацювання шістсот п'ятдесят шість мотогодин. Повний привід відключаємий, трьохциліндровий двигун на п'ятнадцять кінських сил. Дивіться на цього красення. Слідуюча модель це у нас Ісекі Т У сто дев'яносто сім. Рідка модель, але з трьохточковою навіскою, боковий гідроциліндр.
Тільки подивіться на стан цих коліс. Це оригінальний Bridgestone. Напрацювання у нас сто сімдесят шість мотогодин. Управління навіскою, механічна коробка передач, діапазони повишених понижених передач, кардан, повний привід, задній привід і трьохциліндровий двигун на дев'ятнадцять кінських сил. Далі у нас виїжджає Mitsubishi ем те двісті двадцять один. Класна модель, середньобазова, двадцять три кінські сили, трьохциліндровий дизельний двигун. Три швидкості вперед та одна швидкість назад на валу відбору потужності, управління навіскою, механічна коробка передач реверсивного типу. Напрацювання у нас п'ятсот шістдесят сім мотогодин. Трьохточкова навіска, трикутник швидкоз'єму та боковий гідроциліндр. Далі у нас виїжджає рідка модель, але багато людей її чекали саме в Рівному. Це у нас Кубота ка ел двадцять п'ять. Бачу вже на механічній коробці передач. Передні колеса у нас японські Bridgestone. Задні колеса у нас також японські. Бачимо, що у нас є в наявності реверс, дуга безпеки, ось такий дашок, трьохточкова навіска, боковий гідроциліндр. Тут у нас управління боковим гідроциліндром, повний привід, задній привід, оберт на місці. І напрацювання у нас, погано видно, сімсот шістнадцять мотогодин. Ось ми бачимо тракторець двохтисячних років. Це у нас Кубота джі бі п'ятнадцять, укомплектована трьохциліндровим дизельним двигуном на п'ятнадцять кінських сил. Двохточкова навіска, механічна коробка передач, повишені, понижені, ВОМ, управління навісним обладнанням. Простенький, без бокового гідроциліндра. Напрацювання шістсот двадцять вісім мотогодин.
Ось такий велетень до нас надійшов. Він останній з усієї партії. Кубота Ж Л триста двадцять. Ми якраз точно таку саму модель продали. Приїхав на заміну інший. Бачимо, колеса у нас японські. Що передні, що задні. Задній диск розборний у цих моделей. В комплекті є кондиціонер, пічка, трьохциліндровий двигун на тридцять дві кінські сили, напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу, повний привід, задній привід. ВОМ у нас чотири швидкості вперед, одна назад, трьохточка, боковий гідроциліндр, пам'ять навіски і напрацювання у нас вісімсот п'ятдесят три мотогодини. Кондиціонер, пічка. Дивіться, який гарний у нього стан. Нове постачання отримали. Майданчик міста Рівне має дуже великий вибір від десяти кінських сил і вище. Звертайтесь за номерами в компанію Totus Traktor. Всім гарного дня, до побачення!